Ми вже розповідали, що Тисменський район бере участь у програмі ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», і фінансується цей проект з Євросоюзу. Сільські громади пишуть проекти на проблемні теми, які є у селі, а влада, сільська громада та Євросоюз виділяють кошти. У середу в районній державній адміністрації чотири сільські громади презентували свої проекти, де керівники районних структурних підрозділів та представники проекту ПРООН жваво обговорили представлені проекти. Тут важливо, як було видно, дуже якісно написати даний проект, щоб він відповідав тим вимогам, які стоять перед претендентами. Так, з чотирьох проектів один був готовий з деякими поправками та зауваженнями, а це заміна вікон у Узинській школі. А для Колодіївки ФАПу, Чорноліської амбулаторії, Рошнівської школи черга буде на наступний рік. На моє питання щодо підготовки проєктів координатор проєкту ПРООН Леся Попелюк наголосила.
Всі нові райони, яких ми добрали до участі у другій фазі, зараз проходять такий етап навчання. Сьогодні у нас перше засідання форуму місцевого розвитку, на яких обговорюються проблеми, з якими зустрілися громади в ході впровадження своїх проєктів. Тому я думаю, що все гаразд.
Це типові зауваження ваші, чи вони якісь для нас є персональні, скажімо?
Ні, в кожному районі такі зауваження є. Громади зустрічаються з певними проблемами, коли співпрацюють з певними службами району. І я думаю, що в кожному районі зустрічаються з подібними проблемами. Наше побажання скооперувати роботу тих служб, які відповідають за технічну сторону, і архітектуру, і комунальне підприємство Тисмениці, яке допомагало готувати кошториси, скооперувати їхню роботу, разом співпрацювати злагодженим, злагоджено з тими організаціями громад, які будуть працювати з нашим проектом, для того, щоб вирішити це питання. Питання не є складними, просто ну, вперше вони зустрілися з ними. Я думаю, що проблем тут не повинно бути. Спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ми працюємо на території всієї України, також в Івано-Франківській області. Проект працює у дев'яти районах нашої області, в Тисменицькому районі також.
Слухаючи на нараді проблеми, які є під час написання проєктів, то їх можна вирішити, створивши при одній із районних установ відділ, адже це варто, бо при наших скромних фінансових можливостях це не абияка допомога місцевому самоврядуванню.